Доброго дня, діти! Розпочинаємо наше логопедичне заняття з грамоти. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з реченням та навчимося його складати. Розпочинаємо. Діти, наша мова складається з речень. Речення складаються із слів одного та більше. В реченні про когось або про щось розповідається. І слова в реченні пов'язані між собою за змістом. Давайте ми з вами почнемо складати речення за запитаннями та за малюнками. Роздивіться, будь ласка, малюночок, що тут зображено. У нас тут хто зображений? Вчитель. Що вчитель робить? Вчить. Давайте складемо речення за запитанням. Хто що робить? Вчитель вчить. Відповідаючи на запитання, ми з вами склали речення. Дітки, наступне завдання. Складемо речення за цим малюночком. І так, розгляньте малюночок. Подивіться, хто це в нас тут? Це вихователь. Що робить вихователь? Грається. Давайте складемо речення. Вихователь грається. Так. Наступне. Це плавець. Так, він що робить? Плаває. Давайте складемо з вами речення за запитанням. Хто що робить? Плавець пливе. Про кого ми з вами розповідали у реченні? Про плавця. Так, добре. Наступне завдання. Складемо речення за малюночком. Дітки, це лев. Що лев робить? Іде. Давайте складемо речення. Лев іде. Так, добре. Про кого ми складали з вами речення? Про лева. Так. Дивимося. Хто це така? Акула. Що робить акула? Пливе. Давайте складемо речення за запитаннями. Хто що робить? Починаємо.
Акула пливе. Правильно, ось ми з вами склали речення. Діти, про кого розповідається в нашому реченні? Про акулу. Правильно. Із скількох слів ми склали речення про акулу? Правильно, із двох. Назвіть мені перше слово в реченні. Хто? Акула. Назвіть друге слово. Пливе. Правильно, молодці. І так ми сьогодні з вами навчилися складати речення за малюнком та за запитаннями. Ось вам і домашнє завдання. Складіть, будь ласка, речення за малюнками з батьками, за запитаннями, хто що робить. Пригадайте слова, назви предметів та слова, назви дій. До наступних зустрічей! До побачення!